Все, що тут сказано, в принципі, напевно, важко щось додати, крім, ну, напевно, не тільки те, що відбувається в Верховній Раді, б'є по свободі, і не тільки той популізм, який люди почали бачити. Напевно, те, що відбувається на місцях, б'є по свободі набагато більше. Тому що, стикаючись з забудовами, якими автономний опір почав займатися, допомагати людям, всюди видно, тобто, ну, у Львові всюди видно десь рука свободи. Тобто, чи забудовник, чи лобіює, чи депутат якийсь приїде, трошки там розкаже людям, що він буде за них.
В якому плані? Що лобіюють?
Ну, наприклад, на Тарнавській вулиці депутат бився в груди там п'яткою, що він буде стояти до кінця, пропав. Тобто, ну, в таких от речах, я думаю, це найбільше б'є по свободі, а радикалізму, ну, дійсно не бачу. Тобто до демагогії додали «Слава Україні, смерть ворогам», тобто, ну, це демагогія все одно залишається.
Ну, а ви є, ну, ви представляєте середовище таких молодих націоналістів, так? Тобто, чи я правильно розумію?
Ну, так.
Так, тобто «Свобода» є націоналістична сила, чи принаймні яка, ну, я скажу м'яко, приватизувала собі ідеологічну нішу націоналізму, тобто тепер уже інших націоналістів немає, тільки «Свобода», тобто це вже скоро, знаєте, ця пані Лукаш чи міністр юстиції навіть скоро, знаєте, свідоцтво дадуть, що у нас тільки одні націоналісти, інші не буває. Як, і тобто, в чому тут проблема?
Ну, напевно, проблема в тому, що «Свобода» почала дійсно всіх звинувачувати, хто не такий націоналіст, як вони, зразу в агентурі там Кремля, там робота на партії регіонів. Тобто, ще в чому проблема? Проблема в тому, що я, наприклад, особисто все ж таки не вважаю їх націоналістами. Ну, крім, можливо, на низах людей. Там є дійсно багато хороших людей, які ще вірять, ще сподіваються, до нас багато навіть свободівців пишуть, приходять, спілкуються з нами. Ну, хтось вірить більше, там ще вірить, що от як колись, напевно, вірили в царя-батюшку, що він сьогодні не знає, то хтось вірить, що от Тягнибок просто не знає, що відбувається, тобто, що насправді, тобто, він от хороший, а от його оточили якісь погані люди. Хтось ще в щось вірить, тобто, ну, але загалом верхушку я націоналістами не вважаю. Тобто там бавлення в, ну, кидання словами там Донцова, тобто і ходіння маршами УПА, ну, якщо взяти так, то УПА і Донцов – це дві дуже великі речі. Тобто і Донцов, та,
Супротивники політики.
Так, це супротивники, абсолютно.
фактично супротивники, і говорити, тобто з донцовськими гаслами виходити на марш УПА, ну, це те саме, що, не знаю, ну, тоді можна там дійсно пройтися якимось там комуністичним маршем, кричачи «Зіг Хайль» там, і це приблизно те саме.
Це поєднання непоєднуване. А вам, до речі, не дивно було, як учасникам тої акції, побачити Ну, націоналіста, ворога режиму, борця з режимом в оточенні міліції, яка служить Януковичу і допомагає ну, йому, напевно, боронити його від різних поганих людей, типу вас, чи як це виглядає?
Так.
Що це було?
Ну, напевно, останнім часом вже не дивно, тобто ми вже не дивуємося нічому, то, що відбувається у Львові. Що це було? Ну, з самого початку, якщо почати, це взагалі весела історія. Ми подали заявку в міськраду на проведення маршу УПА десь місяць тому. Буквально через 2 години, таке враження, що по дзвінку подали заявку людина, ну, міліція нам потім так і сказала, що це «Свобода» подала заявку. Подала ще одна людина заявку. Тобто, і
Щоб заблокувати ваш захід, ну так, ну це традиційний спосіб.
ну, загалом на той самий час, та сама година, той самий день, той самий маршрут, все те саме.
Ну, ясно.
Тобто, і міліція нас викликала, подавала в міськраду, щоб заборонили. Тобто вони наперед нібито чекали, що буде провокація, але постійно чомусь говорили, а може ви все-таки заберете свою заявку, а може заберете, тобто, а може ще, а може заберете. Разів 5, напевно, так просили. І в кінцевому результаті все-таки сказали, ну добре, ми женемо там багато Беркуту і вас будуть захищати. Ну, ми прийшли, далі на відео можна багато всього побачити. Прийшли, полковник Гатала, ну, фактично виглядало, що він курував цю акцію разом з паном Михальчишином. Тобто їм показували і заявку, дівчина від нас, яка подавала, разів 5, напевно, тикала, і казали, ну, ми будемо, підемо чи не підемо. Тобто,
Ну, а його, я розумію, а його поведінка народного депутата, от як це воно, бо через екран це виглядає якось, ну якби це якийсь, знаєте, там хлопчина футбольний фан би так себе поводив, ну я б це зрозумів, ну молодь б'є адреналіну, це народний депутат, кандидат політологічних наук, людина, яка, не буду забігати вперед, боже мій, прости господи, претендує на позицію віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань в уряді «Свободи», так, тіньовому. Ну це щось таке. Ця поведінка, вона так типова є для націоналістів зі «Свободи».
ну, напевно, останнім часом. У мене таке враження, що останнім часом взагалі в когось щось з мозком відбувається. Не знаю чому, але видно, от вона останнім часом типова. Тобто ці фрази, що я прийшов тут ну, посеред вулиці, на трамвайних коліях.
На коліях трамвайних проводити зустріч з виборцями, ну так, це смішно виглядає.
Так, тобто, і коли йому тоді наші активісти, ну добре, раз зустріч з виборцями, то давай відповідай, тобто розкажи там про Герегу, розкажи, землю виділяється.
Як землю виділяли під Герегу, да. Угу.
Почали знову ж клоунада у Львові, так.
У Львові, добавте, у
У Львові.
Так, у Львові, так.
Львові.
Тобто саме про Львів говорилося.
Ну, хай собі, я думаю, ну, ви сказали, так?
Ну, можна так. Ми знаємо про Львів, а уявіть, що твориться в Тернополі.
Ну, а що ви знаєте про Львів?
Ну, я б думаю, навіть про Львів тут не так цікаво, тому що вже про ці забудови 100 разів говорилося. Тут буде цікавіше, от Ми знаємо більше про Тернопіль, що відбувається. Там відбувається те саме, що у Львові, тільки міська рада разом з мером забороняє людям через суд протестувати проти цього всього.
Угу.
Тобто там вже 3 рази було заборонено людям виходити під міську раду, протестувати проти забудов в парках, на цих спортивних майданчиках.
Рішенням суду. Ну, я наголошую, що в нас ж всі суди продажні.
Так.
Ну, ви ж, вони всі належать
Ні, вони всі належать регіонам.
Так.
регіонам, всі суди продажні, але як треба, то до них ходять.
Найцікавіше, що причина – це що нібито біля міськради знаходиться Національний банк, який там знаходився десятки років.
Я.
І коли там протестувала ще колись «Свобода», ще років 5 тому, то він не заважав, тобто Національний банк.
Угу.
Найцікавіше, що там знаходиться катедра, і зараз міськрада підганяє свої сесії під свята. Що ще одна причина, що нібито мітинги людей проти забудов можуть заважати людям святкувати релігійні свята.
Святкування. Я.
Частина з тої так званої зброї, яка була знайдена міліцією на місці проведення акції, це було реально підкинуто. На одному з відео навіть видно, як летіла зверху заточка. Тобто це все було, ну, дуже гарно продумано.